Інколи слідувати за Ісусом Христом — це як іти на гору. Спочатку це важко, і ти не розумієш, для чого ти це робиш. Але всі, хто були на горі, знають, заради чого вони це робили. Навіть якщо вони сумнівалися, коли йшли наверх, але піднявшись на вершину, ти можеш побачити той вид і ту красу, яку ти не бачив, коли був внизу. І ти не розумів, чому люди йдуть, чому люди страждають, чому люди терплять цей дискомфорт, чому вони не сидять собі на ліжечку. Можна ж подивитися на ці види і в Ютубі, але це не зрівняється ні з чим, коли ти переборюєш свою лінь і виходиш з зони комфорту, коли ти слідуєш за Ісусом Христом і підкоряєшся Його прекрасному плану, то ти побачиш те, що ти ніколи не побачиш. Ніколи не побачиш, якщо будеш жити в зоні комфорту. Жити так, як тільки ти хочеш. Але якщо ти слідуєш за Ісусом Христом, ти побачиш ту красу, яку ніхто тобі не може навіть описати. Навіть той, хто був там, він не може тобі словами описати те, що ти можеш отримати, якщо ти будеш слідувати за Ісусом Христом. І я молюся за тебе, щоб ти почав цей шлях сьогодні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Коментуй амінь, якщо це відео для тебе, якщо ти розумієш, про що я говорю. Поділись цим відео зі своїми друзями і особливо з тими, кому потрібно почати цей шлях з Ісусом Христом.